Духовно розвиватися означає прийти до віддачі, відкрити Творця? Так. Але що значить прийти до віддачі? Це не значить, що я зараз починаю там роздавати гроші, це я починаю там бабушек постійно переводити через пішохідний переход, чи там, я не знаю, що, скворечники якісь ставить там, да? Віддача – це намір. Це намір любові, фактично. Намір об'єднання. Ви розумієте? Тобто ми сьогодні тільки ось півгодини тому у нас був урок з Міхаелем Лайтманом, і ми розбирали якраз ось це поняття лішма в кабалі воно називається. Що таке віддача? Це коли в тебе є, розвивається особливо така якість любові, і воно будується спочатку до інших точок в серці, тобто до моїх товаришів, тобто до схожої якості пошуку Творця, да, до моїх товаришів. І спочатку в мене народжується ось ця любов, зв'язок з ними. Коли я починаю трохи будувати в собі таку якість, коли я можу вийти трошки зі свого самопочуття, від просто бажання постійно отримувати якийсь кайф, якесь щось приємне для себе, я починаю отримувати якість, коли я можу відчути любов і відчути інше бажання, і якби в нього включитися, і відчути його. І мені від цього теж добре, <laughs> насправді. І коли я це можу в таку, якби в собі розвинути таку якість виходу з себе, відчуття іншого бажання, то я можу в цьому бажанні, насправді, на якомусь етапі почати відчувати Творця, його присутність. Ну, тому що Творець – це і є ось ця сила. Це сила Всесвіту, це майже як у «Зоряних війнах» про цю силу, да, там розповідають, да, яка там розлита у всьому <laughs> Всесвіті. Ця сила, вона дійсно так і існує у всьому Всесвіті. Просто ми можемо її відчути в тій мірі, в якій ми маємо щось спільне з нею. Тому що ми взагалі все відчуваємо і розуміємо, і спілкуємось тільки там, в тих точках, де у нас є щось подібне. Да? Тож, коли ми по відношенню до наших товаришів, взагалі до людей, починаємо відчувати ось цю якість любові, якість об'єднання, то ось в цьому спільному бажанні, яке я можу побудувати, я можу в ньому відчути якусь силу.
Якусь силу. Щось там починає рухатись, щось там починає на мене діяти. І я починаю відчувати, що опа, щось відбувається. Я поки що не розумію, що, але щось там реально відбувається. Тобто я починаю бачити якісь реакції до мене. Я починаю бачити, що там, як то кажуть, на тому кінці провода відповідають. Тобто я починаю, знаєте, як перестукуватися і чую, що там хтось теж стукає мені. Тобто я починаю будувати якби стани, які починають мати відповідь від якоїсь сили. Я поки що не знаю, ну, тобто зрозуміло, що все творець, це одна сила, тож це від неї, і вона починає щось мені якось повідомляти. Це дуже особистий досвід, і так не можна розказати, яким чином, що вона конкретно повідомляє, але ви починаєте це відчувати. І це вас точно ніхто в цьому не може, як то сказати, переубедить. І вас ніхто не може сказати вам, що цього нема. Тому що ви точно знаєте, що це є. Розумієте? Тому що ви реально це перевірили. І вам можна тепер розповідати все, що завгодно, питатись вас зупинити. Але ви просто знаєте вже, коли ви побачили, що там відповідають один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, і на п'ятий раз це вже стає реально, ви починаєте вже бачити в цьому систему, ви починаєте далі бачити, що реально це працює, реально це є. І я хочу це розвивати і надалі, це дуже цікаво, дуже цікава така подорож, і я починаю це розвивати. І коли я починаю це розвивати, то я розвиваю це саме у своєму напрямку ось цієї віддачі. Да? Тобто я не можу цей досвід отримати просто як якусь насолоду в себе, розумієте? Це можливо зробити тільки, якщо ви знаходитесь ось в цьому напрямку любові, в цьому напрямку якби віддачі. Ось тільки в цих думках, в цих бажаннях можливо отримати цей досвід, ви розумієте? А інакше його просто неможливо отримати, тому що тільки ти його схопив, ти бачиш, як тільки ти починаєш це якби для себе, ось в собі, то зразу воно пропадає. І ти розумієш, що ти повинен якомога більше змінювати свій внутрішній стан, свій внутрішній напрямок, свій внутрішній намір саме ось на цей стан, на стан любові, на стан віддачі. Є для тебе тут з ким це робити, є інші бажання товаришів, да? Є книги, є статті, які нам про це розповідають, як це робити, да, як там шукати творця. І ти починаєш потрохи вибудовувати цей стан. І ти дійсно бачиш, що цікаво, дуже цікаво в ньому перебувати. І дуже приємно, і дуже все хороше, що відбувається в твоєму житті, воно відбувається саме в ньому. Тож далі ти вже починаєш, далі вже легше розвиватися в ньому. І тоді дійсно ти розвиваєшся в цій якості віддачі.